Угорщина зіткнулася з найбільшим зростанням цін на продукти харчування у Європейському Союзі. Що насправді відбувається в цій країні та чого вона так категорично взялася забороняти ввезення української продукції? Давайте запитаємо нашої кореспондентки в Угорщині Олени Клюско. Добрий день, Олена, ти нас чуєш?
Колеги, я вас чую, вітаю вас. Ну і, власне, як повідомив міністр сільського господарства Угорщини, що таке рішення було прийнято для того, аби захистити від угорських фермерів, що коли ввозять до Угорщини та до інших країн Євросоюзу українську продукцію, як сказав міністр сільського господарства Угорщини, вона вироблена не за практикою і не за стандартами Євросоюзу, тому є значно дешевшою, через це, власне, робить такий певний обвал цін для угорського виробника. А також, наскільки відомо мені, то Угорщина є одним з найбільших постачальників саме такої харчової та сільськогосподарської продукції для всього Євросоюзу. Ну і також можна, можливо, пов'язати ці дві речі, що зараз багато купляють таки українську продукцію і через це зменшують замовлення до інших країн. А, ну і крім того, щодо от коли Україна почала ввозити, зокрема, зернові, борошно до сільського, до країн Євросоюзу, то от тут в Угорщині дуже багато підприємців, особливо малий бізнес, саме зацікавились там українським зерном, українською пшеницею. Наприклад, от дуже багато таких маленьких пекарень, невеликих виробництв хотіло купувати саме українське через те, що ціна була буквально в два з половиною рази нижча, ніж у угорських виробників. Тому був справді такий ажіотаж, намагалися закупити як можна більше. Щодо росту цін, то ціни тут почали рости з дві тисячі двадцять першого року. І, звичайно, коли почалася в Україні війна, як і у всьому світі, тут також почали зростати ціни просто трошки швидше, ніж в інших країнах, тому що до війни інші ті країни європейські не стикалися з таким рівнем інфляції, як був тут Угорщини, і з таким рістом а, цін. І також, коли вже почали сильно рости ціни, то угорський уряд ввів таке певне регулювання на певні продукти. Це таке а, молоко, яйця, борошно, цукор. От, наприклад, за літр молока звичайного без регулювання доведеться викласти близько сорок п'ять-п'ятдесят гривень, а з регулюванням це лише одна певна марка, а всього двадцять гривень, тобто різниця буквально у два рази. І також така сама ситуація з цукром. Цукор вони регулюють для всіх виробників, це там приблизно двадцять три-двадцять п'ять гривень за кілограм. І навіть тут була така історія про те, що а, виробники зробили такий певний бунт, тому що їм було не дуже вигідно продавати за такою ціною, і просто з магазинів зник сахар повністю, з цих не можна було цукор купити а, ніде.
тут постійно відбувається така боротьба уряду, боротьба виробників, тому що лозунг був Віктора Орбана в виборах, те, що угорська дешева продукція для угорців, для угорців, дешева комуналка для угорців і дешевий бензин також для угорців. Першим кроком уряду тоді було, як запровадили на паливо на бензин регульовану для автівок на угорській реєстрації, яка була набагато нижча, ніж в інших країнах Європи і в тій же сусідній Словаччині та Австрії. Ну і також потім зробили таке а, соціальні певні продукти. Їх можуть приїхати купити, звичайно, люди з інших країн, але ну небагато можуть купити, наприклад, дві пачки молока, три пачки цукру, два лотка яєць. Тобто на людину є певне обмеження. І постійно відбувається ось ця боротьба уряду і виробників, тому а, власне, намагається уряд втримати ці ціни, але наскільки це можливо, а, покаже час. Тому що коли йде така певна інфляція у всьому світі, намагатися це тримати дуже-дуже важко. А, тож, власне, також повідомив міністр сільського господарства Угорщини про те, що така заборона на імпорт українських товарів буде до тридцятого червня а, цього року. Ну, а потім, як сказав, то він сподівається про те, що а, Європейський Союз вирішить, що робити з українськими товарами, як зробити так, аби вони, власне, не впливали на інших європейських виробників. Тож чекаємо і будемо повідомляти вам.
А скажи, будь ласка, ми знаємо, що у Польщі були протести через імпорт української продукції. У в Угорщині спокійно чи також є якісь виступи проти ввозу українського зерна та інших продуктів?
Ні, в Угорщині не було, я не чула про жодні протести, які були щодо ввозу українських продуктів. Ну, наскільки я розумію, в Польщі там навіть перекривали дороги на кордоні, аби не було, то в Угорщині не було таких акцій, було все спокійно в цьому плані.
Добре, дякуємо тобі. З нами була Олена Клюско, наша кореспондентка в Угорщині.